Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
У Києві 15 дня. Новини оперативно про головні події в країні від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Висока, але не абсолютна. Такою назвали результативність роботи ППО під час нічного російського удару по Одещині. Остання ворожа атака дронами була досить потужною з використанням кількох хвиль. Силам протиповітряної оборони вдалося збити в регіоні 11 шахедів, заявила керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Та все ж дронами росіяни зруйнували будівлю морвокзалу в Ізмаїлі і приміщення Дунайського пароплавства. За інформацією Одеської облвійськадміністрації, по Ізмаїлу випустили 25 дронів, пошкоджені будинки, готелі, також потрощені елеватор і зернові ангари, виробничі складські та адміністративні приміщення. Ворог прицільно намагався знищити саме портову інфраструктуру на Дунаї, зазначили в оперативному командуванні «Південь». Продовжуючи тероризувати питання зернової ініціативи, ворог вдарив по елеватору і зерносховищу. Дрони «Камікадзе» окупанти випустили з Азовського моря. На щастя, ніхто не постраждав.
В пріоритеті ворога переконати світову спільноту, зокрема і судновласників, крупних судновласників, в тому, що порти Одещини, порти України – це ненадійні місця для функціоналу, для роботи, для завантаження, для навігації. Переконати в тому, що навігація в напрямку підконтрольних Україні портів – це небезпечно.
Нічна атака росіян на порт Ізмаїла призвела до стрибка цін на продовольство в світі. Зокрема, ціни на пшеницю на Чикагській біржі підскочили майже на 7%. Про це повідомляє видання Reuters. Як пишуть журналісти, трейдери знову стурбовані ударом по глобальних поставках через витіснення з ринку України одного з найбільших світових експортерів. Аналітики кажуть, станом на 1 серпня внаслідок зриву Чорноморської ініціативи експорт зерна з України за місяць знизився на 40% проти червня. Путін і турецький президент Реджеп Ердоган домовилися про візит російського диктатора до Туреччини. Про це повідомила канцелярія турецького лідера після телефонної розмови Ердогана і Путіна. Дату візиту не назвали. При цьому путінський прес-секретар Пєсков заявив, що можливу зустріч поки лише готують. Також під час телефонної розмови Ердоган наголосив на важливості зернової угоди і зазначив, що Анкара продовжить активні дипломатичні зусилля, щоб її відновити. Путін же вкотре відповів, що готовий повернутися до зернової угоди, але хоче, щоб Захід виконав усі його вимоги.
На Бахмутському напрямку наші захисники вибили росіян з позицій в районі села Андріївка. Окупанти безуспішно намагалися відновити втрачене положення і неподалік Кліщіївки та Курдюмівки. Важкі бої тривають. За даними нашого Генштабу, упродовж минулої доби загалом відбулось понад 4 десятки бойових зіткнень. Росіяни завдали одного ракетного, 75 авіаційних ударів та здійснили 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських оборонців та прифронтових містах. Крім успішних дій ЗСУ, на околицях Бахмута були відбиті усі ворожі штурми і на інших ділянках фронту в Донецькій області. На Сумщині під ворожим вогнем опинилось щонайменше 25 населених пунктів. На Запоріжжі ворог намагається робити усе, аби не допустити подальшого просування українських військ. А на Херсонщині поливає прифронтові населені пункти з артилерії. Утім, незважаючи на пручання ворога, наші воїни продовжують наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках. За минулу добу українська авіація завдала 8 ударів по районах скупчення особового складу та військової техніки противника. Влучили по командному пункту та по зенітно-ракетному комплексу окупантів. Також було знищено 14 арт-установок, 4 станції радіоелектронної боротьби. Воїни 21-ї окремої механізованої бригади показали шведську бойову машину піхоти CV-90. Вона помічна у прикритті піхотинців на нулі, по укріпленнях яких відпрацьовують російські танки. А ще один із батальйонів 21-ї бригади дуже потребує дронів. На своїх екранах ви побачите реквізити для збору. Від імені бійців та наших воєнкорів просимо долучитися посильним внеском.
Ви, мабуть, часто чули фразу, що дрони – це очі цієї війни. І сьогодні ми маємо рідкісну можливість вам це показати наочно. Ми в командно-спостережному пункті, і саме сюди, на цей монітор, виводиться картинка, і тут командири бачать все, що відбувається у ворога, і можуть оперативно ухвалити рішення. Командир одного із підрозділів 21-ї бригади, яка тримає свій фронт на Лиманському напрямку, стежить за монітором в режимі онлайн. Оператори БПЛА проглядають посадки.
Де противник поставив якісь вогневі точки, де противник пересувається. Ось бачите, ми зараз бачимо, як противник їде на машині.
Якби дронів було б більше, вони б не тільки в розвідку літали, а ще й скидали б на росіян вибухівку, говорить командир. Це ризиковано для «Мавіка», бо він має низько опуститися, зате для воїнів безпечніше.
Нащо втрачати людей, якщо можна скидами працювати?
Лиманський напрямок танконебезпечний, розповідає Ігор. Днями два нових російських Т-90 виїхали прямою наводкою і почали розбирати позиції піхоти.
Дерева почали викорчовувати. І чим ти зупиниш з РПГ танка? Ні. Проти танкових засобів, коли йдуть перепади висот, ти нічого не можеш спрацювати нічим.
Для вогневої підтримки своєї піхоти підрозділ має шведські БМП CV-90. Такі стоять на озброєнні країн НАТО.
Стріляв з БМП першого, з БМП другої. Це як Мерседес запорожцем.
Командир БМП передусім показує комфортний салон.
Відкриваємо двері до упору, бо двері тяжкі.
Усередині просторо відкидні стільці кріпляться до стінки, не торкаючись підлоги. Вона бере на себе удар, якщо машина наїздить на міну.
Люки відкриваються, закриваються. Тут два листа броні. Відстрілялися і знов закрили люки.
Шведська бойова машина піхоти у півтора рази важча, ніж радянська, бо має тришаровий захист.
Найбільше, що тут вражає, це турбота про людей. Якщо радянський БМП – це, ну як би чесно казати, це недорога техніка для недорогого екіпажу. Тут зовсім все по-іншому, тут дійсно дорога техніка, але найбільш дороге, що в неї є, це люди.
CV-90 може працювати вночі, її не видно в тепловізор.
Зверху наліплена система захисту «Баракуда».
Попри вагу, прохідна, маневрена, плавна і, що важливо, тиха.
Ті, хто чув, як заводиться танк Т-72 або БМП, вони знають, що в радіусі 5 кілометрів всі про це знають. Тут ця машина може скритно завестися, скритно поїхати, і за 200 метрів вже взагалі не чути.
Українські екіпажі пройшли навчання в Європі. Швеція раніше заявляла, що передасть нашому війську півсотні таких БМП. За місяць бойової роботи на українському сході вони себе добре проявили. Із Лиманського напрямку Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Ще 540 окупантів вдалося ліквідувати Збройним силам за минулу добу. Втрати росіян у повномасштабній війні дедалі зростають. За даними Генштабу, загалом Росармія втратила вже понад 247 тисяч осіб. Від початку повномасштабного вторгнення наші захисники спалили 4217 російських танків, більш ніж 8200 бойових броньованих машин, майже 4900 артилерійських систем. Також знищено рівно 700 реактивних систем залпового вогню, понад 460 систем протиповітряної оборони. Не злетять у небо понад 4040 безпілотників. Брухтом стали і 315 літаків. Не літатимуть ніколи тепер і 311 гелікоптерів. Ворог втратив більш ніж 7340 одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються окупанти і понад 7 сотень спецтехніки. За весь час Великої війни наші захисники збили 1347 крилатих ракет, а російський флот зменшився на 18 кораблів. Він не українець за походженням, а молдаванин, але в Україні живе вже кілька десятиліть. Іван Руссо давно пустив коріння нашій землі. Тут його родина, тут справа всього життя. На Миколаївщині став фермером, але ворог знищив його господарство. Однак Іван не здається і вже взявся все сам відбудовувати.
Надо было, чем они стреляли, что аж плита оттуда аж сюда летела.
Він стоїть на руїнах свого господарства на Миколаївщині. Це був склад для сільгоспродукції, один з найбільших у регіоні.
Или два. Но есть и хозяйство, что вообще ничего не осталось. Я выехал.
Івана Русу називають дядя Ваня. Він фермер і невиправний оптиміст. Навіть тепер, коли Росія вщент рознесла його господарство, ні на мить не сумнівається, все буде добре.
Будем делать что-то для того, чтобы быстрее перемогли. Буду восстанавливать, работать по чуть-чуть. Тяжковато, но ничего, все пойдет хорошо. Самое главное, что мы живы.
Він не просить допомоги у держави, самотужки вже почав відбудову. Ось тут у залишках теплиці розсада капусти.
Прилетело, тут и сгорели все теплицы, все. Тут отопление.
А це вже приїхали покупці за товаром.
Да.
Трохи далі поле.
Це у вас тут що росте?
Помидор.
Помідори?
2 гектара.
2 гектара. А було у вас раніше?
До 200 гектаров овощей мы выращивали.
Тобто зараз у 100 разів менше. Щоб засіяти це поле, сам сідав за трактор. Хоч і не тракторист, боявся, щоб працівники не підірвалися. Поруч точилися бої, тепер сміється, коли дивиться на це відео.
А вот этот я снимаю. Это я уже еду.
Коли ж запитуємо, звідки така впертість, попри обстріли, попри повінь, яка позаливала землі довкола, відповідає просто – це моя земля.
21 год я живу в Украине. У меня народились тут детки. У меня тут супруга. Ну и 20 лет я тут работал, мне нравилось, я развивался. Почему я сейчас повинен отсюда текти?
Вже дорогою розповідає, як став українцем, бо народився і виріс він у Молдові.
Получилось, что средний брат пошел учиться в 16 лет, поехал учиться в Николаев. И обосновался тут.
І почав фермерувати.
Начинали мы, если честно, то я помню такой год, когда у нас был один трактор, один пьяный тракторист, другого не было.
Його сини живуть поблизу Очакова, їдемо до них в гості.
Я Ніколай.
Это мой сын.
Георгій.
Віктор.
Старші двійнята теж фермери. Почали цього року під керівництвом тата.
Уберете траву, будет урожай.
Хлопці за характером, як і батько, не побоялися започаткувати власну справу під час війни.
Ми з хлопцями, Віктор, Владислав, там теж він працює зараз в магазині. От втрьом ми щось та й зробили.
Брат мій дав таку ідею посадити помідору. Ми вирішили спочатку 4 сотки. Посадили, у нас вийшло і вирішили посадити 1,5 гектара.
Їхня мама в Одесі волонтерить, з нею здебільшого на онлайн-зв'язку.
Мама, говори, насколько часто мы бачимось?
Вони разом наближають перемогу.
Буду работать в поле для того, чтобы обеспечить больше людей работой и вырастить овощи для народа. Будем делать что-то для того, чтобы быстрее перемогли.
Ольга Читайло, Факти ICTV, Єдині новини.
Війна не всіх українців вчить бути обережними. Лише за минулий місяць на водоймах майже 200 людей загинуло, серед них 23 дитини, а від початку року втопилося понад 600 людей. Аби якось вплинути на ситуацію, рівненські та волинські рятувальники провели спільні навчання з пошуку та порятунку на воді.
Масштабну рятувальну операцію надзвичайники розгорнули на березі однієї з найпопулярніших серед туристів водойм, де влітку відпочивають тисячі людей, аби вкотре нагадати, як поводитися на воді та показати, як діятимуть у разі небезпеки. Рівненські та волинські рятувальники спільно працюють за різними сценаріями. Одна з легенд: під час катання на водних атракціях перекинулися люди, двоє постраждалих зникли. На допомогу їм поспішають водолази. Умовних потерпілих вдається дістати з води, їх передають медикам. Для порятунку надзвичайники використовують сучасне оснащення та спецодяг.
Цей костюм СТ-1000, він предназначений для рятування людей в будь-яку пору року. Коли рятувальник в ньому вдітий і плигає на воду, він автоматично надувається в зв'язку з тим, що діє з водою. І він, рятувальник, на поверхні знаходиться.
Порятунок відпочивальника, який плавав на матрасі, це ще одна легенда навчань. Через сильний вітер його віднесло далеко від берега і повернутися назад самотужки не зміг. Чоловіка виявили за допомогою квадрокоптера. За допомогою нього передали і рятувальний жилет. А так дістають із води автомобіль, який злетів із берега через аварію. У водойму нібито потрапило пальне, тож за допомогою спеціальних огороджень обмежують поширення забруднення та дістають постраждалих, задіявши всюдихід «Богун».
Він може плавати, їздити по болотах, по всьому. Він досить ефективний при рятуванні людей на воді.
Техніка потужна та універсальна. Саме цей всюдихід допомагав долати наслідки повені цьогоріч на Чернігівщині. Відтак рятувальники тренуються, аби ефективно надавати допомогу в різних надзвичайних ситуаціях.
Сучасна техніка, вона зменшує час ліквідації наслідків будь-якої надзвичайної ситуації. Бо це саме важливе – це час.
І тепер рятувальники мають чимало сучасного обладнання для гасіння пожеж, ліквідації наслідків аварій та підтоплень і в разі надзвичайної ситуації в будь-якому регіоні країни, де потрібна їхня допомога. Усе необхідне оснащення зосереджують ось такі спеціальні мобільні контейнери.
Контейнер вантажиться на причіп автомобіля і так само являє собою мобільний комплект, що може бути доставлений в будь-яку точку.
Це допомога населення, це доставка продуктів харчування, а це вивіз з небезпечної зони. Ми готові до виконання завдань за призначенням у будь-якій точці нашої України.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
І більше новин за 15 хвилин, а далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, прошу.